Привіт, друзі! Сьогодні піднімемо і розберемо цікаву тему про штучний інтелект. Штучний інтелект, в свою чергу, є потужним інструментом для подальшої цифрової трансформації. Штучний інтелект – це галузь комп'ютерних наук, що займається розробкою машин та систем, які здатні виконувати завдання, що зазвичай вимагають людського інтелекту, такі як навчання, розв'язання проблем, прийняття рішень та інші. Штучний інтелект знаходить застосування в багатьох сферах, зокрема, у медицині для діагностики, в електронній комерції для персоналізації покупок, в транспорті для управління автономними автомобілями та в багатьох інших. Штучний інтелект може значно прискорити та спростити процеси цифровізації, автоматизуючи рутинні завдання, покращуючи аналіз даних та роблячи системи більш ефективними. Приклади взаємодії: автоматизація в бізнесі. Штучний інтелект може автоматизувати процеси обробки замовлень, обслуговування клієнтів, фінансовий аналіз, що сприяє підвищенню ефективності та зниженню витрат. Медична діагностика. Штучний інтелект може аналізувати медичні зображення, допомагаючи лікарям виявляти захворювання на ранніх стадіях, що покращує результати лікування. Штучний інтелект може створювати персоналізовані навчальні програми, адаптовані до індивідуальних потреб студентів, що сприяє покращенню якості освіти. Штучний інтелект може використовуватися для управління безпілотними автомобілями, оптимізації руху транспорту та зменшення заторів. Штучний інтелект має великий потенціал для покращення життя, але вони також ставлять перед нами певні виклики, зокрема, зі збільшенням обсягу даних, що обробляються, зростає ризик їх втрати або несанкціонованого доступу. Розробка та використання штучний інтелект викликають питання щодо відповідальності, справедливості та впливу на ринок праці. Зі зростанням автоматизації та використанням штучний інтелект, багато професій можуть зникнути або змінитися, що потребуватиме перекваліфікації працівників. Поява штучного інтелекту, яку в Кремнієвій долині вважають неминучою, принесе зміни, які на порядки перевершать усе, що бачив світ, кажуть оглядачі. Але чи готові ми до цього? Зміни, в результаті, будуть на порядки більшими, ніж всі інші технологічні зміни, які ми коли-небудь мали в історії. І така захоплююча і лякаюча зміна є палицею з двома кінцями, сказав Чен, передбачаючи використання AI для боротьби зі зміною клімату, наприклад, але також попереджаючи, що це інструмент, який має бути максимально керованим. Саме випуск ChatGPT наприкінці минулого року наблизив омріяну ідею AI на один гігантський стрибок до реальності.
OpenAI, компанія, що стоїть за генеративним програмним забезпеченням, яке видає есе, вірші та комп'ютерний код за командою, цього тижня випустила ще потужнішу версію технології, яка керує ним – GPT-4. Компанія заявляє, що технологія зможе обробляти не лише текст, але й зображення, а також створювати більш складний контент, наприклад, юридичні скарги або відеоігри. За словами компанії, вона демонструє продуктивність на рівні людини в деяких тестах. Успіх OpenAI, підтриманий Microsoft, розпалив своєрідну гонку озброєнь у Кремнієвій долині, оскільки технологічні гіганти прагнуть вивести свої генеруючі інструменти ШАІ на новий рівень, хоча вони все ще побоюються, що чат-боти зійдуть з рейок. Вже зараз цифрові асистенти Microsoft і Google зі штучним інтелектом можуть підбивати підсумки зустрічей, писати електронні листи, створювати вебсайти, розробляти рекламні кампанії та багато іншого, даючи нам уявлення про те, на що буде здатний ШАІ в майбутньому. Ми витрачаємо надто багато часу на рутинну роботу, сказав Джаред Спатаро, корпоративний віце-президент Microsoft. За допомогою штучного інтелекту Спатаро хоче заново відкрити душу роботи, сказав він під час презентації Microsoft у четвер. Дехто вважає, що штучний інтелект також може скоротити витрати. Але це піднімає питання про загрозу людським робочим місцям, оскільки підприємець Чен визнає, що технологія може одного дня створити стартап, подібний до його, або навіть кращу версію. Як мені заробляти на життя і не бути бездомним? Запитує він, додаючи, що розраховує на появу рішень. Повсюдне поширення штучного інтелекту також ставить під сумнів творчу автентичність, оскільки пісні, зображення, мистецтво тощо створюються не людьми, а програмним забезпеченням. Чи будуть люди уникати освіти, покладаючись на програмне забезпечення, яке буде думати за них? І кому можна довіряти в тому, що ШАІ буде неупередженим, точним і адаптованим до різних країн і культур? ШАІ, можливо, наступає на нас швидше, ніж ми можемо встигнути, каже Шерон Джоу, співзасновниця компанії, що займається розробкою генеративного ШАІ. Ця технологія ставить перед людством екзистенційне питання, сказала вона в інтерв'ю. Якщо з'явиться щось могутніше за нас і розумніше за нас, що це означатиме для нас? Запитує Джоу. І чи ми його приборкуємо? Чи він використовує нас? OpenAI заявляє, що планує створювати AI поступово з метою принести користь усьому людству, але визнає, що програмне забезпечення має недоліки з точки зору безпеки. Безпека – це процес, сказав головний науковий співробітник OpenAI Ілля Суцкевер в інтерв'ю MIT Technology Review, додавши, що було б дуже бажано, щоб компанії розробили якийсь процес, який дозволить повільніше випускати моделі з цими абсолютно безпрецедентними можливостями.
Але наразі, каже Джоу, сповільнення просто не є частиною етики. Влада зосереджена навколо тих, хто може створювати ці речі. І вони приймають рішення щодо цього, і вони схильні рухатися швидко, каже вона і припускає, що на карту може бути поставлений сам міжнародний порядок. Тиск між США і Китаєм був величезним, каже Джоу, додаючи, що гонка штучного інтелекту нагадує епоху холодної війни. За AI, безумовно, існує ризик, що якщо одна країна впорається з цим швидше, то чи буде вона домінувати? Запитує вона. В цілому, штучний інтелект – це великий потенціал для трансформації нашого життя. Їхнє успішне використання вимагає уважного ставлення до питань безпеки, етики та соціальних наслідків.